Перед тим, як трішки розповісти вам про семінарію і запросити вас на навчання, я хотів би задати вам одне питання чи попросити про одну справу. Згадайте 1 січня 2022 року. А згадайте про ваші плани, очікування, сподівання. Пройшло вже майже 8 місяців 2022 року. А як реальність співпадає з очікуванням? Ви знаєте, так само, можливо, чимось подібне в житті. Ви зараз молоді люди, ви щось плануєте, дивитесь вперед, але не завжди в житті трапляється так, як хочуть, планують, очікують молоді люди. І тому важно нам, як віруючим людям, і вам, як євангельській молоді, завжди пропускати Бога вперед. Давид в 36-му псалмі пише такі слова, цей вірш мені дуже подобається, що на Господа здай дорогу свою, надійся на нього, і він виповнить. Або інший переклад каже, і он совершит, тобто твої плани, твої, можливо, певні речі, вони відбудуться, стануть реальністю. Ми живемо в непростий час, доленосний час. А коли так багато матеріальних цінностей, вони руйнуються. Коли люди розуміють, що крім фінансів є інші речі, ради яких варто і потрібно жити. Якщо в твоєму серці є бажання, мрія служити для Бога, знайти своє місце в церкві, реалізувати свої таланти, які дав для тебе Бог, Рівенська духовна семінарія запрошує тебе на навчання. Тому що один із девізів нашої семінарії якраз є наступний – це спорядити святих на діло служіння. І тому ми раді будемо бачити тебе на біблійному навчанні в Рівненській духовній семінарії, а саме на богословському факультеті. Щиро запрошуємо.